Коли діти розчуховують висип від вітрянки, є ризик, що вони туди занесуть інфекцію, і туди ще може приєднатися золотистий стафілокок, стрептокок, і тобто у нас може бути ще бактеріальна інфекція шкіри, і тоді ми лікувати будемо все довго і тривало, і ризик рубців він тоді вищий, і так далі. Тому тут, ну, рекомендовано всім, але дітям з атопічним дерматитом це просто номер один, тому що є такі ускладнення. Так, хтось перехворіє легко, класно, там 10 прищиків і до побачення. Але уявімо ситуацію, у вас старша дитина, там їй умовно 5 років, ви вирішили не робити щеплення, бо всі ж хворіють, а ви в дитинстві не хворіли. І тут ви вагітні вдруге, і дитина приносить вітрянку з садочка. Ну, як відреагує ваш організм, ніхто не знає. І які будуть ризики для ще ненародженої дитини, ніхто передбачити не може. Тому завжди потрібно думати на крок вперед.
До речі, є хворобою.